Сьогодні ми щиро вітаємо вас зі знаменною датою вашого народження. Від щирого серця прийміть наші побажання, щоб ваші мрії літали високо, адже для Бога немає нічого неможливого. І нехай Отець Небесний ніколи не перестане зміцнювати вашу віру в Нього і наповнювати душу духовною їжею. Нехай дарує вам доброго здоров'я, духовного зростання, тілесної кріпкості і невичерпної допомоги в трудах ваших та благих справах. Нехай Христос своєю порадою, Словом Божим, примножує ваші дари мудрості, розуму і благочестя. Ви як Божий смарагд, який дуже дорогий для Отця Небесного, і нехай кожна ваша грань відсвічує Божу славу і відображає любов Всевишнього на всіх людей. Нехай кожен новий Божий день приносить вам тільки радість, нехай ніколи не втомляться йти за Творцем ваші ноги. Нехай тепле світло Божих очей вам дарує впевненість у завтрашньому дні. Вірте, моліться, любіть. З повагою ваша дружина, діти та онуки.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, Душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.